Вітаю, друзі! Сьогоднішній блог я назвав «Десимонізація». Є така Маргарита Симонян, така потвора серед російських пропагандонів, рідкісна потвора. Просто, ну, це наскільки аморальне створіння, яке зветься серед, серед росіян не інакше, як боброєдка. Вона десь записала відео про те, як вона готує бобра. Ну, знаєте, очевидно, що їсти будь-що, що рухається на землі, в тому числі і людей, не кажучи вже про бобрів, це російська практика. Росія висмоктала з пальця на сьогодні дуже дивне свято День національного єдинства. Вони на початку дев'яностих при Єльцині хотіли якось замістити це сьоме листопада. І от вони висмоктали цей день з пальця е, на честь Мініна і Пожарського, на честь витіснення поляків з Москви. Хочу нагадати, що тоді в складі війська польського і е, українські козацькі загони були. Так що, так от, ця е, Симонян, е, вона раптом написала блог такої, ну, так би мовити, любви до України. Взагалі-то пропагандивна машина кремлівська, вона різко змінила, так би мовити, вектор. Сьогодні Путін четвертого листопада відкриває якусь абсолютно дивну виставку історичну, яка присвячена чомусь Україні. Та ж сама в День єдинства Симонян, так би мовити, породила абсолютно цинічний, ядовитий і просто, ну, нелюдський брехливий блог. От приблизно він звучить так. «Настанет день, и мы снова приедем в гостеприимный, веселый, светлый, сытый Киев. Наши мужья снова будут сворачивать шеи, заглядывать на чернобровых Оксан. Мы все будем снова хором э, спевать в шинке тремя незнакомыми друг с другом столами песню «Нічка місячна», самую красивую на земле украинскую песню, которую знает каждый русский. Та який, що знає русский? Русский не знає навіть калінки-малінки. Песню э, из великого советского фильма о нашей общей войне. Ну, совєтського, це, по суті, фільм Довженка був і е, е, фільм е, про Україну і про українців на цій війні. Бо інакше, ніж радянських українців, не можна було показувати інших українців. Але Що далі? Ну, оцей цинізм, він просто, ну, вбиває. Вместе мы встанем, помянем мучеников, павших в войне за то, чтобы стало именно так. Воздвигнем им памятники, сложим о них новые песни на русском и украинском. Именно в этом, мне кажется, и заключается смысл того угловатого, не художественного, не гоголевского, но оказавшегося неизбежным словом денацификация. Яка кінчена скотина? Яка кінчена скотина? Київ, який розбомблений російськими ракетами і сидить майже без світла, і без зв'язку, і без води, і не збирається здаватися, вона хоче відвідати зі своїм чоловіком, який, який зняв абсолютно ганебне і, ну, графоманське кіно про Кримський міст. Тобто ця зграйка, сімейна зграйка пільщиків російського бюджету збирається відвідати Київ, поїсти вареників, попіть горілки. Люди, ви військові злочинці. На вас чекає Гаага. Якщо хочете, камеру після Гаазького трибуналу ви заклеїте українськими краєвидами, намалюєте на стінах вареники, надряпаєте ну, найулюбленіші слова з української мови, щоб вони нагадували вам про вину вашу перед українським народом денно і нощно. Вони збираються ставити пам'ятники. Кому? Садистам, вбивцям Бучі, різникам Бучі і Ірпеня, різникам Маріуполя. В таких блогах завжди говориться про агресію і вину, а не общє застолья. Сука ти кінчена. Ти не можеш сидіти разом з нормальними українцями за столом. Ти можеш сидіти тільки в клітці, в судовій залі, де тобі будуть зачитувати українською мовою вирок. І твоєму чоловікові, і твоїм подільникам по російській пропаганді. Насправді, оці всі вихлопи одночасно: виставка про Україну, удари по Україні, відповзання із зернової угоди, діставання в рило від Збройних сил України, писання Симонян – це все зводиться до формули десимонізація. Відверта брехня. Ви хотіли, кого ви хотіли денацифікувати? Українців.
де президент єврей, де двоє євреїв були прем'єрами, денацифікувати тих, хто живе тут і любить цю країну, говорячи російською мовою і де бере зброю, щоб її боронити від вас. Ви вже захистили російську мову в Маріуполі. Ідіть подивіться, падлюки, що ви там наробили. Бучу і Ірпінь ми відбудуємо. Ми відбудуємо всі ті міста, по яких ви завдали ударів. Мій рідний Канів, по якому ви завдали ударів. Ми це відбудуємо. Ми збудуємо цивілізоване життя ще краще, ніж було до війни. Але справді пам'ятники будуть. Тільки не садистам, які прийшли на нашу землю, а воїнам, українцям, які відстояли нашу землю героїчно, інколи зубами і нігтями, без автоматів і ракет. Але правда перемагає завжди. Україна бореться за правду, через що поряд з нею стоять всі цивілізовані народи світу. А хто стоїть поряд з вами? Людоїди. Людоїди. Дарма ви, пані Симонян, називаєтесь боброєдка. Ви людоїдка, чиста людоїдка. І чоловік ваш людоїд. І всі, з ким, хто є поряд з вами, людоїди. Тому що ви послали свої війська на чужу землю вбивати мирний, працьовитий, талановитий український народ. Тому що ви зрозуміли, що та імперська сутність, яку ви надували через газову трубу, це історичний тупик. І ви думали, що ви вийдете з історичного тупика, проливаючи кров українців? Ні. Ви викликали дух смерті в саму імперію. І після ваших боброїдських, людоїдських зусиль ця імперія вже не має жодного шансу на життя. Вона має бути знищена як історичне непорозуміння. Ми переможемо. Слава Україні!